Всім привіт! Слідуюче відео від мене. Значить, трошки поміняв ракурс зйомки. Вот, історія, значить, історія не зовсім моя. Вот, але ту історію мені, я частково брав участь в цій історії, і мені розказували, як то кажуть, головні герої тієї історії. Історія прикольна. От я й хочу вам її розказати. Може, трохи прибрешу, трохи призабув, бо вже трошки часу пройшло. От, значить, історія такого плану. Дзвонить до мене один наш місцевий байкер, дядько Василь, так і так, треба там запчасті до МТ, такі, такі. Кажу, та приїжджай, то щось виберемо. От. Ну і як пішла мова про запчасті, значить, йому потрібен блок мотора, ну, фактично пів двигуна МТ. Я кажу, а що ти так? Ай, каже, така ситуація. Значить, приїхав до нього в гості з Америки, а може не з Америки, ну, коротше, по-моєму, з Америки. Швагро, американець. Сестра вийшла заміж за американця чи англічанина. Вот, молодий хлопака. Ну і приїхали вони якби до нас в Кременець в гості, до того самого мого знайомого. Ну і треба ж щось таке показати, супер-пупер-друперське. Ну, там його, як звичайно, гостя поводили по достопримічательностях наших місцевих. Вони так на довшечкий час приїхали. Ну і рішили хлопці влаштувати, я назвав таке мотосафарі для цього самого американця. Вот. Значить, той мій клієнт, будемо говорити так, на той час не мав свого мотоцикла Дніпра. Вот, десь там продав чи щось таке. Вот. І, значить, позичив колеги мотоцикл МТ з коляскою. І ще зібралася ціла куча хлопців, я на них кажу болотоміси. Вони чисто збирається певна команда в нас тут, а може і не одна. І вони просто їздять в ліс, в болото, покатушки такі устраюють по бездоріжжю, по болотах, по роваках, такі мотоцикли в різного плану, і радянські двохтактники, і чотирихтактники тяжкі, і современні китайці, кросові, там, ендуріки, ну, хто що має, звичайна справа. Там ніхто не брезгує, головна справа знайти чим побільшу баюру і чим покраще втопити в ній мотоцикл, <laughs> чим покрасивіше. От, ну, я собі так думаю. Значить, от влаштували вони такі покатушки, показові, можна сказати, для того американця. Той мій знайомий, не буду його називати, бо там він казав, що можуть бути в нього проблеми. Якщо його сестра взнає за ту пригоду, то вона відірве щось і йому, і швагрові. <laughs> От. Так що фамілії не буду називати, хто впізнає себе, то впізнає, хто не впізнає, то таке. Але сам факт. Сам факт такий, значить, катались вони багато і по лісі добряче розігналися. Цей мій колега за рулем, а американець сидить ззаді пасажиром на МТшці. З розгону влупилися в пеньок лівим циліндром так, що уявіть собі, що циліндр в МТшки відбили зовсім. От. Від того удару американець летів через українця вперед носом метрів, казали, до 10. Ну, удачно приземлився на м'яке в листя і не попав ні в дерево, ні в пенька, ні в якого. Но зато за час польоту вспіг проматюкатися, щось там fuck you і так далі по-американськи, fuck, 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 щось там так, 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 так. Впав, встаєвся, мов, наївся нашої української кременецької землі, вимощений все. Вот. Ну, було смішно, але американець получив, як то кажуть, море, море, море вражень, мотосафарі, мотосафарі. От. Ну, хлопців просили, наскільки то могли, як мені розказували, значить, американець української і руської майже не знає, там пару слів, спілкувалися з ним через перекладач, через телефон. От, просили його, щоб він нікому того не розказував, бо потім їх би вже нікуди не пустили з ним, чи його з ними. От, таке о. Але от така пригода була, можливо, комусь буде цікаво. От. Ну, наслідки пригоди, то прийшлося цьому моєму клієнтові восстанавлювати той чужий мотоцикл. Бо то <laughs> дуже сильно пошкодили мотоцикли. Я за всю історію, то тільки другий випадок знаю такий, що відбили, аж відбили циліндр в моторі. В попередньому випадку то просто хлопці на Дніпрі без коляски сильно розігналися, впали, і мотоцикл летів, якби вже сунувся, чи як то правильно сказати, по асфальту і влупився в бордюр, і від того відбився циліндр. А тут по лісі, уявіть собі, який то мав бути удар серйозний, щоб відбити циліндр в моторі. От така історія про мотосафарі, про американців в Україні. Я думаю, що американець отримав незгладимі відчуття про гостини в Україні. <laughs> Всім бувайте здоровенькі, всім привіт.
Лайкайте, шмайкайте, підписуйтеся. Що там ще треба робити? Коротше, все робіть з відео, щоб воно в мене там рухалося, поширювалося. Вот. Вибачайте, може, комусь не цікаво, але, як ви бачите, я розказую історії різного плану. Комусь цікаво, комусь не цікаво. Бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, бувайте здорові!